Вітаю всіх! Сьогодні у нас на огляді буде ось отакі, будуть ось отакі кліщі, кліщі-тестер, багатофункціональні. Називаються вони HABOTEST H T двісті шість D. Як я вже сказав, вони багатофункціональні. Ну і по черзі давайте підемо далі. Перше положення, яке вони мають, це вимірювання струму до шістисот ампер як постійного, так і змінного струму. Друге положення вони мають вимірювання струму до шістдесяти ампер. Все те саме, але ж крапка перемістилася до вимірювання двох значень після крапки. Зараз ми виміряємо постійний струм. Ми замкнули, зараз ось у нас тут вийшла, вийшов струм в один ампер. Ну, для того, щоб на постійному струмі його більш-менш коректно виміряти, потрібно обнули, обнулити бажано спочатку датчика. А, це перемкнув. Так, D C. Довгим натискуванням обнуляє датчика. Ну і беремо і міряємо. Дивимось, показує дев'ятсот вісімдесят міліампер. На блоку живлення показує дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот дев'яносто, зараз вже ампер показує. На блоку живлення показує один ампер. Можемо додати, скажімо, два ампери. Показує більш-менш точно. На більший струм я вам не хочу ганяти. Ну, до п'яти ампер, звісно, можу тут прогнати. Ось п'ять ампер. Як бачите, все показує. Що тут по мінімуму? Давайте по мінімуму ще. Ось сто міліампер. Як бачите, показує. Що тут ще можна? десять міліампер. Показує. Показує вже так собі. Ну, зрозуміло, там уже ганяє. Датчик уже на десяти міліамперах ганяє. І менші вже за ці показники вже йому не слід було, видно, виробниками робити. І за менші, коротше, в міліамперах воно не показує. Ну, Тобто одиниці міліампер не показує. Не показує, ну і не потрібно. У змінному струмі теж вони показують в таких же ж, в таких самих е, параметрах. Так само в таких самих параметрах, коротше говоря, і на змінному струмі. Малих параметрів воно вже не показує. Ну, тобто те, що там іде менше десяти міліампер, ви на ньому не побачите. А забувся ще сказати, що він має функцію hold, типу заморозка. Ось міряємо, наприклад, якесь там. Ага. Ми десь там залізли у щита, так що ми і не бачимо, і що ми там вимірюємо, ну, нам шкали не видно, скажімо так. Ми натискаємо функцію hold. Як бачите, там е, значок висвітився, буковка H. І у нас воно однаково показує це значення. Щоб ми там, куди б ми там вже ті кліщі не сунули, у нас заморожене значення. Окрім цього, ще в нас є е, значення max-min. Тобто ми можемо максимальний струм заміряти в якийсь період часу, поки ця кнопка буде нажата. Зараз я продемонструю. Міряємо струм. Якщо ми натиснули один раз цю кнопочку, так, зараз ну, давайте щось там поставимо йому хоча б. Так, триста десять міліампер тут показує. Ну, давайте отак от триста зробимо. Тут показує двісті вісімдесят, ну, але ж ви зрозуміли, що трішки гуляє в нього датчик, тому показання його на постійному струмі трішки буде гуляти. Хоч і зеро нажате. Дивимось, який ток ми будемо фіксувати максимальний. Ну, ось, наприклад, ага, дев'яносто міліампер, ну, воно зафіксувало вісімдесят дев'ять. Ми можемо вже і зменшити, але все рівно тут у нас максимальний показник зареєструвався. Так, а ну давайте більший зараз зробимо. Ось. Раз, і назад вернув. Воно зафіксувало, що там один ампер і дев'яносто міліампер було. Ось.
Ось різко я його туди і назад. Бачимо, що щось там воно зафіксувало. Так, можливо, якщо часу буде мало, то не такі вже і точні показники будуть. Але, ну, я думаю, що пусковий струм він заміряє. Пусковий струм, наприклад, навіть стартера в автомобілі, він, я думаю, заміряє. Не забувайте все-таки переключати його на шістсот ампер. Тому що навряд чи у вас буде пусковий струм стартера менше шістдесяти ампер. Наступне значення, що він буде вимірювати, як бачите, це напруга. Напругу він міряє досить точно. Ось обнулили, все, нолик показує. Показує до, коротше, мілівольти і ще одне значення після крапки. Тобто до сотих мікровольта. Дуже, дуже добре. Я пробував, все він добре в мікровольтах, ну навіть ну, в мілівольтах то точно, а там ще і, і, мікро, і мікровольти йде, сотні мікровольт. Це, я скажу, непогане значення. Ну, ось поставимо там, наприклад, якесь там значення три вольти, так? три вольти є на блоку живлення, він показує собі три вольта. Давайте дванадцять. Показує. Ну, блок живлення в мене не є прецизіонним, тому значення можуть відрізнятися від того, що там написано. Ну, далі там, як бачите, все ніби нормально. Змінний струм. Що він там по змінному струму може? Змінний струм він може міряти до мілівольта. Ось давайте обнулимо. Дивимося, що він там показує. Три нуля після крапки. Тобто до мілівольта він може міряти напругу змінного струму. Е, але хочу замітити, що теж він має якусь таку ступінь, що менше десяти мілівольт він, мабуть, показувати не буде. Що вже більше йде, тоді вже буде показувати. Постійний струм то так ніби міряє дуже точно, а змінний, така ступінь у нього мається. Наступна його функція – це частотомір.
Ось, як бачите, зараз він показує нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять сотих герца. Ну, на ви-, на виході цього генератора один герц. Звісно, він одиничку може вкрасти, може не вкрасти. Але це, ну, це не являється якимось таким недоліком. Багато частотомірів так одиничку крадуть. Один герц можуть туди-сюди збрехати вам. Дивимось. Один герц – це мінімум, що він може показати. Далі він може показати там, наприклад, якщо ми там поставимо за одним, за одним герцом, там, наприклад, один і один герца. Ось як бачите, один і дев'яносто дев'ять. один нуль дев'яносто дев'ять. Тобто один і один герца. Далі він показує, але ж до одинички не показує. Добре. Зараз дивимося, що у нас по максимуму. Ну, звісно, таке, як один кілогерц, це він взагалі без питань, як то кажуть. Йдемо в мегагерци. Ось один мегагерц. Будь ласка, показує один мегагерц. Це ж не просто так. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви бачите, що робиться? Там написано в його інструкції, що він до десяти мегагерц. Я не повірив, але він більше. Бачите? Я не повірив, що він до десяти мегагерц може. Все. Ось. двадцять шість мегагерц. Далі все. Збивається. двадцять шість мегагерц на десяти вольтах. Амплітуда десять, ну, на десяти вольтах, амплітуда десять вольт. Скважність. Зараз буду скважність міняти. Перемикаємо на скважність, що він зараз показує. У мене показує п'ятдесят і дев'ять, тут показує сорок дев'ять і три. Ну, на одному мегагерці я йому дозволяю трішки і брехати. Зараз сорок дев'ять і дев'ять, зменшується скважність.
І слухайте, один мегагерц. Ну давайте, мабуть, зробимо меншу частоту, тому що один мегагерц в дійсності це дуже великий показник, як для вимірювання скважності на цьому тестері. Ну, це, це вже захмарно, так скажемо. Давайте, хай буде один кілогерц, це стандартна така ніби частота для перевірки. Так, дивимося, що він там у нас показує. Показує дев'ятсот дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих герца, тобто один кілогерц. Що там зі скважністю? Скважність у нас зараз показує на генераторі сорок сім і дев'ять. Давайте до чогось його отако сорок вісім. Ага, тут переключаємо сорок вісім зараз. сорок. Як бачите, доволі точно. тридцять. Тут теж тридцять показує. десять. Ну, приблизно. Одна. Один відсоток. Показує один відсоток. Нічого собі. Ну, давайте в більшу сторону. Я вже відразу отак його. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Показує дев'яносто дев'ять і вісім десятих. Супер. Я вважаю, це супер. Ну, ось, нехай. Скільки там? дев'яносто один. дев'яносто і дев'ять десятих. Ну, як на мене, то доволі, доволі таки. Можна брати за частотоміра, як то кажуть. Його, ну, нічого собі, він до... Скільки там ми наміряли? двадцять шість мегагерц, нічого собі. Оце, оце він заміри робить. Як бачите, можна переключити на, наприклад, синусоїду. Нічого такого. Ось, як бачите, він частоту ту як показував, так і показує. По амплітуді. Що він по амплітуді може? Дивимося. Давайте на прямокутний переставимо. Все-таки. Ну, зазвичай ми прямокутну частоту якусь міряємо, там щось. Так же ж, у нас же ж цифрові блоки там. Тому у нас прямокутний імпульс, а не прямокутну частоту. Е, так, по амплітуді. Зараз десять вольт. Знижаємо. один вольт.
нуль цілих одна десята вольта. Все. А, ні, ще щось показує, ще показує. нуль цілих шість десятих, нуль, нуль, зараз нуль нуль п'ять вольта. Все, не показує. нуль нуль шість вольта починає показувати на одному кілогерці. Ну, бачите, дуже чутливий. Максимально, що він там може показати. Давайте зараз тут вже до якоїсь там одинички дійдемо. Максимально, що він може показати, це десь біля чотирнадцяти-п'ятнадцяти вольт. чотирнадцять вольт показує, п'ятнадцять показує, шістнадцять, все, поплив. сімнадцять, все. Ну, скажімо так, до дванадцяти вольт він показує нормально. Скільки там, тринадцять, чотирнадцять навіть ще показує. п'ятнадцять вже все, гуляє. Ну, дуже добре. Промислову частоту ви в розетці можете поміряти через вольтметра його, як я казав, що там на вольтметрі у неї, у нього теж є частотомір. А ну, дивимось. Ну, та він і тут він показує нам тисячу, ну, тобто один кілогерц. А ну, цікаво, що він нам покаже по частоті тут. Навіть, ну, це для промислової частоти там п'ятдесят герц подивитися, чи є, чи немає, а воно ще щось там показує, тужиться. А ну, що там? Я один мегагерц. один мегагерц показує. Хе. Нічого собі. Далеко від промислової частоти один мегагерц, а він показує. Ну, супер. Добре, нехай буде. Далі вже не буду його катувати, то вже далі не, я вважаю, зайвим. Ну і тут його, мабуть, треба було б порівняти із кліщами Pside, ті, що в мене були на огляді. Я в посиланні, я в описі дам посилання на огляд тих кліщів. Там вони могли визначити частоту значно, значно нижчу. Ну, таке, може, якийсь там блок живлення ще можна було їм щось там продивитися, але далі там ні. А тут, як бачите, все, на, все суперово на, на рахунок того, щоб виміряти частоту.
Але Psite були трішки чутливіші по мінімуму і на змінному струмі, вимірювання змінного струму, і постійного струму теж більш ніби точніше вони в мене міряли. А тут, якщо струм, наприклад, я вже казав, на змінному менше десяти ампер, то він і не показує. Зато ці кліщі мають функцію max-min. Ті такого не мали, нібито я не бачив такої функції, не траплялися. І можуть вимірювати більший струм, аніж Psite, ті, що були. Далі він може вимірювати в цьому положенні опір, ємність конденсаторів. Теж доволі круто він вимірює, я вам покажу. Як прозвонка, звичайно, там, ну, типу, отако. Там, ну, він, звісно, показує і опір, який там є на щупах нуль цілих одна десята ома. Опір міряє доволі непогано теж. Починаючи десь із шістдесяти мегом, як бачите, ось я до щупів трішки торкаюся, він десь ось п'ятдесят п'ять, десь до шістдесяти мегом він міряє. Ось легенько, легенько так доторкаюся. До шістдесяти мегом десь він міряє. Ну і, і менший, який най, найменший опір воно може міряти, то це нуль цілих одна десята ома. Ось на щупах нуль цілих одна десята ома зараз він показує там. Або взагалі до, до нуля доходить. Ну, хоча то вже неважливо. Щупи в нього, ну, такої собі якості, ну, не б сказав би, що це. Але для, для першого случая згодиться. Хто не дуже часто їм користується, то піде. Хто дуже часто, той може собі і інші щупи дозволити. Наступна функція його А, ну, прозвонка я вам показував. Вимірювання ємності. Ємність вимірює теж, кажу, він мене здивував. Наприклад, ось ємність тут написано на ньому, ну я не буду в камеру тикати, просто скажу шість цілих вісім десятих пікофарада. Міряємо. Не показує. Коротше, до десяти пікофарад він не показує. Ось у нас є ємність двадцять сім пікофарад. Я навмисно дуже таку малу ємність вам показую, щоб ви зрозуміли, що він мінімально може показати. Так, він не показує двадцять сім, показує тринадцять пікофарад. Ну, теж конденсатор не є прецизіонним. Я не знаю. Але ж, бачите, він показує, починає показувати з десяти пікофарад. А тепер велику ємність. Це дві тисячі двісті мікрофарад. Тобто, ось зараз побачимо, що він нам, що він нам покаже. Скочив щуп. Трішки треба почекати. Бачимо дві цілих сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять тисячних міліфарада показує. Він навіть не в мікрофарадах, а ще й в міліфарадах уміє. Он як. Сказати, що я здивований. Нічого не сказати. Супер. Супер. Як для тестера, це супер. Далі що там? Далі він вимірює діоди. Ось зараз я візьму якогось діода. Знайшов ось такого цікавого діода старовинного. І дивимося, що в нас там за падіння напруги на ньому. триста дев'яносто шість мілівольт. Супер. Добре. Далі вимірювання температури. Не буду вам переводити час на це. Звичайно, втикаєш датчик, міряєш температуру. Нічого, нічого незвичного там немає. Показує доволі, як для нього точно. Далі Low Z чи Low Z раніше було так, Low Z.
Коротше, вимірює напругу із внутрішнім імпедансом. Ну, як функція є, модна функція. Ну і добре. Ну і залишилась у нас одна кнопка. Hold я вам показував. Може ще, якщо затиснути цю кнопку довше, показує, що в нас, якщо ми наближаємося до, до якихось там двісті двадцять, воно... Ну, у мене тут у цьому, у моїй лабораторії, так скажем, то воно фонить усе на світі. Ось як узявся за них, то ніби не дуже. Але ж, але ж фонить. Ближче під'єдную. У дійс-, у дійсності, якщо в інших умовах, то вони не настільки чутливі. Приближуються вже отак прямо до розетки, тоді, тоді вони починають пищати. Особливо, ну, особливої чутливості вони в цьому режимі не мають. Ця функція працює, в принципі, на будь-що увімкнув, потримав цю кнопку, і ця функція вмикається. Забув ще сказати, що є в них підсвітка, один невеличкий натиск і вмикається. Ну, зараз на моєму світлі, то тут, давайте я вимкну. Ось, як бачите, один натиск і вмикається підсвіточка. Ще один, ну, наприклад, ми цей вимкнемо, а можемо цей вимкнути і натиснути довше. Тоді вмикається ще тут такий фонарик собі. Та він світить, ну, але ж якщо зовсім уже темно в щиту якомусь і вам потрібно заміряти струм, то я вважаю, непогана функція. Вимикаємо. Вимикаємо їх. До речі, самі вони можуть вимикатися по, я не знаю, там хвилин десять, мабуть, чи п'ятнадцять. Побуде, вони самі вимикаються навіть в такому положенні. Можна не вимикати їх і так. Ну, але ж бажано все-таки вимикати, щоб ви нічого. Загалом непогане враження про них, хоча і дешевші за, наприклад, мої попередні сайт, ці кліщі. Вони є трохи більші. Це є коли мінусом, а коли і плюсом. Наприклад, більший.
Більший переріз провода влізе в кліщі, але ж більше міста займають в, там, де там, де там ви хочете їх положити. Ну, ось отакий коротенький огляд. Хто не підписаний на канал, звісно, підписуємось, ставимо лайк, ну і до побачення.